Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Бундесліга кличе, німецький топ-клуб погодив умови трансферу з гравцем «Шахтаря». Хтось з зірок українського футболу приїхав підтримати Усика у вирішальному бою на Вемблі. Основний нападник Бешикташа вилетів перед грою з «Шахтарем». З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Український нападник АртемДовбик стрімко змінює ставлення до себе у римській Ромі. За інформацією Лего, форвард буквально виблискує у перші дні підготовки до нового сезону. І все це на тлі початкової недовіри з боку нового наставника Жан-П'єро Гасперіні. Головна хороша новина – це те, що Dovbyk остаточно залікував коліно, яке заважало йому у минулому сезоні. А далі більше. На тренуваннях українець має набагато кращий вигляд, ніж деякі партнери. Вражає фізичною потужністю, настроєм і самовіддачею. Видання зазначає, хоча Гасперіні спершу не бачив у Довбику свого гравця, нині ситуація змінюється. Українець завойовує довіру тренера з кожним заняттям. Нагадуємо, у минулому сезоні Dovbyk провів сорок п'ять матчів у всіх турнірах, у яких забив сімнадцять голів і віддав чотири результативні передачі. Його контракт із Ромою чинний до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Півзахисник донецького «Шахтаря» Марлон Гомес може продовжити кар'єру в німецькій Бундеслізі. За інформацією журналіста Філіпа Хінце, у двадцятиоднорічного бразильця вже є принципова домовленість з ер бе Лейпциг. Сам гравець погодився на перехід. Німецький клуб уже зробив першу трансферну пропозицію гірникам, однак отримав відмову. Втім, Лейпциг не планує зупинятися, покращити фінансові умови та продовжити перемовини з «Шахтарем». У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Марлон провів тридцять чотири матчі у всіх турнірах, забив чотири голи та віддав чотири асисти. Цього літа він уже встиг відзначитись в Лізі Європи. Взяв участь у розгромі фінського Ільвеса шість нуль. Контракт з бразильця з «Шахтарем» чинний до грудня дві тисячі двадцять восьмого року, а його орієнтовна трансферна вартість – близько десяти мільйонів євро. Останнє слово залишається за донецьким клубом.
Київське «Динамо» вивчає можливість підписання центрального захисника хорватської «Гориці» Крешаміра Кризманича. Інтерес до двадцятип'ятирічного оборонця в українському клубі виник ще за часів роботи Мірчі Луческу. Універсальність хорвата є однією з його переваг. Він здатен зіграти не лише в центрі захисту, а й на лівому фланзі оборони. У минулому сезоні Кризманич провів тридцять п'ять матчів на клубному рівні, записавши до свого активу два голи та одну результативну передачу. Проте згодом у «Динамо» повідомили наступне. Інформація про нібито інтерес до хорватського захисника не відповідає дійсності. Як стверджує «Динамо Київ ю ей», що прізвище двадцятип'ятирічного гравця не фігурувало і не фігурує навіть у найширших трансферних списках столичного клубу. Кризманич донедавна виступав за хорватську «Горицю», однак згідно з даними Трансфермаркт, його контракт з клубом завершився ще минулого місяця, тож наразі футболіст має статус вільного агента. Український вінгер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко наразі не тренується з основною командою. тридцятип'ятирічний футболіст тренується індивідуально. Офіційних коментарів щодо такого розподілу тренувань поки що не було. Вже двадцять другого липня «Динамо» розпочне свій виступ у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів, зігравши з мальтійським клубом «Хамрун Спартанс». У минулому сезоні Андрій Ярмоленко залишився одним із провідних гравців київського клубу, взявши участь у тридцяти трьох поєдинках у всіх турнірах. Він забив дванадцять голів та зробив одну результативну передачу, демонструючи високу результативність і важливу роль у команді. Трансфермаркт оцінює його ринкову вартість приблизно в півтора мільйона євро. Кривбас підсилив склад новим центральним оборонцем. Як повідомляє офіційний сайт клубу, команду поповнив двадцятиоднорічний венесуелець Карлос Рохас. Захисник перейшов до українського клубу на правах оренди до завершення сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Угода також передбачає можливість викупу, проте не є обов'язковою. У новому клубі Рохас гратиме під третім номером. У складі молодіжної збірної Венесуели Ю двадцять футболіст провів дев'ять матчів. Також у січні цього року він отримував виклик до національної команди на товариську зустріч зі США. Цього сезону Карлос Рохас встиг провести одинадцять матчів за Депортіво Ла Гуайра, відзначившись двома забитими м'ячами. Він став четвертим представником Венесуели у складі Кривбасу. Нагадаємо, Кривбас завершив минулий сезон У П Л на п'ятому місці, набравши сорок сім очок. У першому турі нового чемпіонату команда Патріка Ван Леувена зустрінеться з «Колосом» на виїзді. Матч у Ковалівці відбудеться першого серпня. Початок о п'ятнадцятій тридцять.
Олександр Усик знову переписав історію світового боксу. У видовищному реванші на переповненому стадіоні Вемблі в Лондоні українець переміг британця Даніеля Дюбуа та став першим абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі, забравши пояси W B A, W B O та W B C і I B F. Бій був напруженим, але саме у п'ятому раунді Усик знайшов свій ритм. Його фірмові багатосерійні комбінації розбивали захист суперника, а інтелект і швидкість стали для Дюбуа нерозв'язною задачею. З кожною хвилиною британець втрачав ініціативу, а разом з нею і шанси на перемогу. Два нокдауни і фінальний нокаут зробили свою справу. На трибунах потужна українська підтримка. Серед глядачів були відомі футболісти, які приїхали до Лондона, щоб бути поруч у цей історичний момент. Своїми емоціями поділилися голкіпер Денис Бойко, гравець «Шахтаря» Валерій Бондар з дружиною-журналісткою Дарією Савіною, захисник Борнмута Ілля Забарний з коханою Ангеліною, воротар Реалу Андрій Лунін з дружиною Анастасією, екс-футболіст Роман Зозуля з коментатором Володимиром Кобельковим та Влада Седан, журналістка і дружина капітана збірної Олександра Зінченка. Ця зустріч стала не просто боксерським шоу, а справжнім святом національного духу. На рахунку Усика тепер двадцять чотири бої, двадцять чотири перемоги та жодної поразки. І кожен наступний поєдинок буде легендарним. Трансферна сага навколо українського захисника Іллі Забарного сягає свого апогею. У боротьбі за гравця Борнмута включився лондонський Тоттенгем, який, за інформацією видання Caught Offside, готовий зробити космічну пропозицію, що може перевищити сімдесят мільйонів євро з урахуванням бонусів. Однак, попри шалену суму, Забарний виглядає, уже визначився з майбутнім клубом. Зазначається, що український захисник націлений на перехід до французького Пе Ес Же, чинного переможця Ліги чемпіонів, і наразі не веде активних переговорів з іншими клубами. У паризькому клубі також впевнені, що трансфер відбудеться саме до них. Інтерес до Забарного проявляють й інші англійські гранти, зокрема Ньюкасл, Челсі та Ліверпуль, що лише підкреслює високий статус гравця на ринку. Минулого сезону Ілля провів тридцять дев'ять матчів, ставши ключовим гравцем оборони Борнмута, а його вартість за версією Трансфермаркт складає сорок два мільйони євро. двадцятого липня Трабзонспор проводить черговий поєдинок у межах клубних товариських матчів, готуючись до нового сезону. Суперником турецького гранта стала команда «Зоп Ахан». Уже на дев'ятій хвилині матчу вболівальники Трабзонспора мали привід для радості. Український форвард Данило Сікан відкрив рахунок у грі.
Після активного старту команда саме Сікан опинився у потрібному місці в потрібний час і холоднокровно реалізував момент, відправивши м'яч у ворота суперника. Нагадаємо, на рахунку Данила Сікана вісімнадцять поєдинків у складі Трабзонспора, в яких він забив чотири м'ячі та віддав дві результативні передачі. Його довгостроковий контракт із клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року, а ринкова вартість оцінюється у шість мільйонів євро. Напередодні матчу кваліфікації Ліги Європи проти «Шахтаря» стамбульський «Бешикташ» залишився без центрального нападника Мустафи Хекімоглу. За інформацією клубної прес-служби, форвард зазнав ушкодження після спарингу з Вольфсбергом, який завершився поразкою турків із рахунком два три. Медики зафіксували у гравця розтягнення м'яза та крововилив у верхній частині стегна. Час відновлення Хекімоглу наразі не встановлений. Гравець і надалі проходитиме обстеження. Додамо, у минулому сезоні нападник провів тридцять два поєдинки, забивши три м'ячі та віддавши дві результативні передачі. Нагадаємо, зустріч Бешикташа з «Шахтарем» у межах другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи відбудеться двадцять четвертого липня. Гра стартує о двадцять першій нуль нуль на стадіоні «Бешикташ Парк» у Стамбулі. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.